Всім привіт! Сьогодні розпаковка в нас на 75 доларів. Показую, що купила. Таке куряче філе. Далі йогурт. Ось такі йогурти. Ми вже пили по дорозі, тому остатки завжди сладкі. Полуниця. Скоро у мене на неї алергія буде. Cauliflower. Такі червоні яблучка. Огірок. Фета. Мариновані шампіньйони. Помідори. Знімала від мене яблуко у бігу. Такі ще яблука. Хліб. Це рукавиці. Робочі. Яйця. Так, куди я маю складати? Зелена цибуля. Далі. Мені подобаються такі йогурти. Хочу подивитись, скільки у них цукру. Тому що справді я думала, це якісь нормальні йогурти, але тут 32 грами цукру. Я в шоці. <laughs> Треба буде інші шукати. Це щось Орео, коротше. Знову такий йогурт. Тут же 30 грам цукру. На 2 грами менше. Впало. Банани. Банани. Перець. Такий сир. Завжди його беру. І якась така типу ковбаса. Тут 6 слайсиків, 6 доларів. Це дуже дорого. Но мені цікаво, яке воно на смак. Дві апельсини, авокадо, така маленька кукурудза на салат. Взяла воду. І вона дуже-дуже солодка. Я в шоці. Тут все цукру додають, не знаю. І молоко. А, і ще зараз покажу. Це взагалі, дивіться, мій чоловік взяв такі йогурти. Тут Снікерс і Твікс. Не знаю, скільки він буде їх їсти. Но тут дуже